Поки я готую свою улюблену пасту з червоною рибою, поговоримо про святих канадців. Бо ж українці беззаперечно вірять, що канадці не такі люди, як всі інші.
Вони не
Пліткують та не носять брендові речі. Ну, власне, люди з іншої планети. Носять, що попало, і не дивляться, хто в чому вдягнений. Саме це я чула від усіх наших блогерів, хто вже був на ту пору в Канаді, а я тільки збиралась їхати. Але ж, люди, як же ви помиляєтеся? Тільки ті, хто спілкується з канадцями, знають, що насправді вони такі самі люди, як і ми. Вони також пліткують, їм може подобатись або не подобатись чиясь орієнтація або колір шкіри. І так, вони стежать за брендами. Ти можеш спробувати на маркетплейсі продати якусь свою річ. І якщо вона не того бренду, який популярний в Канаді, ти її не продасиш навіть за маленькі гроші. Воно просто буде нікому не цікаво.
І навпаки,
Якщо це популярний серед місцевих бренд та ще й не сильно дорого, то його вихватять з руками і ногами.
І
Потім ще й будуть ображатися на тебе, що не встигли купити вони, а купив хтось інший. Насправді вчіть англійську мову. З канадцями цікаво спілкуватися, вони вам можуть багато чого розповісти або не розповісти, але вони так само поскандалять з вами і можуть штовхнути вас і товпитися в чергу. Багато від кого я чула, що вони менш токсичні у коментарях під вашими відео чи у Фейсбуці. Та насправді токсичних дуже багато, так само, як і в Україні. Українці є хороші, добрі і є токсичні. Знаєте, всі люди на землі, вони одинакові. Звісно, десь має вплив вірування чи менталітет. Не більше і не менше.
Але не розраховуйте, що попадете в інший світ. Просто все залежить від людини, і в Канаді також. Хтось тобі скаже в очі, що він незадоволений твоєю роботою, а хтось промовчить і піде скаржитися поза очі. А який у тебе досвід спілкування з місцевими? І так, мені подобається їхнє sorry на кожному кроці. А як тобі моє блюдо?